Чули такий вислів: «Здох Максим, та й хрен з ним». Ну, це не про людину, це про кулемет. А я про Андрія Портнова. Ви знаєте, так, був знайдений біля школи, де вчилися його діти. Ну, вони ж, знаєте, вони всі за Росію, але в Росії не хочуть, щоб їхні діти вчилися або жили. І внуки їхні, вони хочуть, щоб в Європі. Ну, в гнилій, там, пропащій Європі або в ненависній Америці. Ну, такі от нелюди. Людьми їх назвати неможливо. Я про що? Це кукловод Портнов, кукловод судової системи в Україні. Там більше десятка років він кукловодив оцим всіма судами. А приймав замовлення серйозні про віджим чого-то, або там, знаєте, як потрібно щось рейдернути, забрати, віджати якесь велике підприємство, землі, там все інше. Ну, це його тема по судах. А в нас же ж суди, це ті, хто сидить не на заробітній платі, а сидить на тому, що їм занесуть. І заносять же ж чемоданами і мішками. Якщо там в районі, в якомусь місці невеликому, то в конвертах заносять, розумієте? А вище там уже в пакетах, ще вище в чемоданах і в мішках. Ну таке. Так в нас працює судова система, на жаль, яка сьогодні спарувалася з прокуратурою і поліцією нашою. Вони спарувалися, жарять тільки не один одного, на жаль, а жарять нас з вами постійно. Тому така ситуація. Тому занадто пізно це сталося з Портновим, занадто пізно вже. Потрібно було раніше, на 5 років, хоча б, може, на 10 років, щоб це сталося, тоді була б реформа. Не він перший і не він останній має горіти в тому котлі разом з Києвою там і не тільки. Друзі, я до чого це все? Ще їх багато тут. Занадто багато тих, хто на сьогоднішній день ну ніяк, не те, що не хоче проводити реформи, а робить все для того, щоб розікрасти і знищити країну до кінця. Їх ще багато. Тому, друзі, про що я? Я про те, що потрібно все-таки змінювати. Американці говорять, що без зміни судової системи в Україні ми нічого доброго тут ніколи не отримаємо. Українці не зможуть жити Як в демократичній країні це має бути, якщо не буде судів. Судів таких, як в Америці, припускаємо. Ви всі знаєте судову систему в Америці. Да, вона не без изъян, вона не без проблем, там, не без корупції в тому числі, але ж нам туди рівнятися ще довго і довго. Тому робити реформу необхідно. Чому? Тому що без судів це все бла-бла-бла. Ловити когось там, забирати, арештовувати — це, ну, не має ніякого сенсу, якщо немає судів. Судів, які будуть судити по суті. Розумієте, так? А не по замовленню. А в нас все на 99,9% по замовленню. У нас тільки в Україні із тисяч суддів там може знайтися один або два. Те, що я конкретно чув, це декілька людей в Україні, які там десь роззявляли рот за народ. Все, більше немає, друзі. Тому, на жаль, ситуація така. І це страшніше навіть війни. Чому? Тому що вони знищують більше людей всередині. Вони не те, що знищують, вони принижують, вони не дають можливості розвиватися ні економіці, ні нашій нації, нічому. От і все, друзі. Тому отак, потрібно з цим щось робити.